Привіт, друзі! Літо в розпалі, роботи багато. Вирішила пересіяти артишоки, бо з двох спроб щось поки не, немає такого результату, як би хотіла. Спробую такий літній посів по одній насінинці, ось такі касети. Кожну по одненькій штучці. Ґрунт у мене з городу змішаний з покупним. Саджанці з розсади я висадила у ґрунт, але щось вони там почали сидіти і не рухатись далі. А ті, що сіяла у ґрунт, вони не зійшли. Тоді було похолодання. То спробую ще таким способом. Коли у мене щось з першого разу не виходить, то я ще пробую другий, третій, п'ятий, аж поки не доб'юся потрібного результату. Так і з лавандою в мене було. Загортаю ґрунтом і поливаю, проливаю добре водою з фітоспорином. Загортаю плівкою. Залишаю на вулиці, ну, тому що тепло зараз. Ще досівала такі салати, замість тих, що вже закінчилися. І ще вирішила посіяти такі касети мелісу мандарина. Бо проста лимона в мене є. Я думаю, можливо, можна було б і в ґрунт відразу посіяти. Але я спробую так касетами. Тут десять штучок. Це насіння куплене у професійному магазині в інтернеті, не в Луцьку. Все так само. Трошки загортаю ґрунтом, проливаю водою з фітоспорином. Це в мене раніше був посіяний, певно, гравілат, ну, якийсь сухоцвіт точно. І зараз вже його треба пересадити в більші горщики. Взяла такі по декілька штук в один, а деякі ще залишила на доростання, досипала ґрунту. І отак вже розцвіла моя петунія. Дуже тяжко цього року з нею. Того року був кращий результат, але і так непогано. Цвіте точно так, як було на пачці намальовано. Дуже тішить. Надіюсь, вона розростеться ще далі. І так вже зацвіла іпомея. Я читала, що вона зацвітає пізніше. Тобто, я думаю, що можна розсадою не гратися, а сіяти її відразу у ґрунт і також дочекатися цвіту. Дуже гарно таким голубеньким цвіте. Також було так на пачці намальовано. Я ці квіти майже щодня поливаю, тому що в нас сухо, немає дощу в Волинській області знову. І були дуже сильні вітри.
А так виглядає жоржина. Також тут цинія посіяна і соняшники декоративні. Все так разом. Соняшники трохи тогорічні посходили, самі понасівались. А це посіяний огірок був раніше в парнику. Вирішила зробити експеримент і посіяти його в відро, поставила і забула за нього. Він собі виріс. Зараз я його взяла на вулицю, трохи додала ґрунту і пролила фітоспорином. Ну, завязі є, буду бачити як. Треба було краще одну штучку посіяти. Ну, а так виглядає бруква. Листя в неї схоже на ріпу. Також от тільки якраз обробила від шкідників ввечері. І так виглядає батат. Також прополений, підживлений з добривом. Також рекомендую і обробити від шкідників якимось, можливо, актарою чи чимось іншим. Ще розповім за свою полуницю. Ця полуниця майже без догляду. Я її планую пересаджувати на інше місце, то ми навіть і не просікли. Але я обробляла зілля оберегом ще до цвіту цього року у квітні. Вона тішить нас урожаєм, незважаючи на такий догляд. Якщо ви думаєте, чи варто садити десь на далекій ділянці, де ви не маєте часу доглядати, то я кажу, що варто. Діти тішаться, збирають, навіть попадаються такі доволі великі ягоди.
О, і ще одну мені помітили, сама маленька, да? І спіла.
Угу. Ну, є менші, всякі є. Давай. Я ще проривала, правда, зілля, виривала велике зілля десь у травні.
Така малесенька, бачиш? Це яблунька.
І тут моментами застелене таке чорна плівка рядами.
О, сонечко вся.
І так я планую її трошки в інше місце пересадити, якщо вийде на осінь або весною вже.
Я?
Але незважаючи на такий догляд, полуниця була. Було навіть що кілька тарілок син зібрав.
Вони там все я вилила.
Ми її ще трошки проливали добривом, також у травні. Непоганий урожай. То якщо у вас є така ділянка далека, також можна садити і щось придумати. Ще в нас пару кущів смородини є, вже вона достигає. Нема багато, бо ну, ми, я з нею нічого не роблю. Люблю їсти тільки свіжі ягоди. Ще було е, малини більше, але, певно, вона замерзла цієї зими такої суворої. Є в нас тут е, яблуньки. Моя сантоліна, яку я розмножувала весною, прийнялася. Я вам показувала, просто відкопувала від куща і розсаджувала такі невеличкі частинки того куща. І от вони також вже позацвітали. Думаю, що він вкоренився.
Гарно такі, так пахне. Його, можливо, треба було стригти весною, але я не знала. Це троянда. Сьогодні також обробляла від шкідників. Маю ще трішки топінамбуру, тільки посадила недавно. То ще в мене деякі невибагливі квіти ростуть. Також обробляли сьогодні від шкідників навіть моркву і бурячок. А це віничне сорго. Ну, воно щось невелике поки. Надіюсь, встигнуть нарости е, на віники. Ці дні в нас стояла така вітряна погода. Надіюсь, що вже вона покращає. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До наступних зустрічей!